Привіт! Сьогодні у мене гомілка, яка гривню береже. Але не просто гомілка, а така гарна страва, яку можна подавати на обід і на святковий стіл. Якщо вам цікаво, як це все готується, заходьте і дивіться, будь ласка, відео. За все. Коли ви купуєте гомілки, тут я їх обрізала, отут дуже добре, але ви розумієте, що ще десь якась ворсинка є, тому що не дуже добре обробляють. Тому візьміть горілку цю газову, або просто на плиті на газовій так потримайте і обшмаліть. У нас в Україні кажуть обшмалити. Зараз я це зроблю. Така горілка дуже-дуже гарна, якщо вдома у вас є. Ось, бачите, дивіться, прямо видно, що пір'я горить. А так оком не видно. Все готове, дивіться, як гарно. І зараз просто помию і трішки підмариную ці гомілки. І тепер трішки отак, як відкрию кожну гомілку. Яким би ви способом не готували гомілки, курицю, її потрібно обов'язково замаринувати. Я взяла 2 зубочки часнику, ви можете потерти, можете через давку передавити, а я отак просто подрібню. Так, висипаю сюди, дам трішки гірчиці. Нема гірчиці, не давай. Трішки кетчупа. Далі приправи до куриці можна. Якщо у вас немає, то можна взяти паприку, десь пів чайної ложки. Можна додати аджики сухої. Куркума, це куриця дуже-дуже це полюбляє. Додати трішки ось до шашлику. Все, що у вас є, можна додати, те, що вам подобається. Тепер сюди додаю трішки рослинної олії, соєвий соус. І, звичайно, ми сіль, потім меду не додаю, тут не потрібно, це не з цієї опери. Перемішую і замариновую в цьому ось маринаді наші гомілки. Додам трішки перця, меленого, у мене тут асорті. Куркума, те, що я казала, додам. І додам трішки бальзаміка, зовсім трішки. Можна додати трішки-трішки більше олії. Ой, як смачно. А на сіль. Угу. Трішки потрібно присолити. Додамо такої олійки. Перемішуємо. Дуже рідке не робіть. І отак гарненько. Залишаємо замаринованими гомілки хвилин на 20-30, а тим часом підготуємо якийсь гарнір, тому що гомілка з'їдається дуже-дуже швидко. Я візьму сьогодні такий картопляний гратен. Зараз картопельки, поки буде маринуватися, підчищу. Кожному буде порція.
Велика порція, гарно це дивиться у фользі, якщо подавати. Отак залишаємо. Потрібна картопля. У мене 6 гомілок, я взяла більше трішки картоплі і 2 цибулинки. Можете додати болгарський перець заморожений, моркву, що вам подобається. Зараз я наріжу картоплю, це для гратена, десь так, 7 міліметрів. Дуже тонко не нарізайте, тому що вона розвалиться. Картопля нарізана, тепер нарізаємо цибулю. Цибулю ми не змішуємо з картоплею, тому що будемо викладати окремо. Теж десь 5 міліметрів отакі півкільця. Тепер присолю трішки картоплю. Я не буду олії додавати, тому що в нас з гомілки і рослинна олія, і там буде якийсь жирок є, якась сіль, тому я не буду. Картопля магазинна, бачите, обрізаю, обрізаю і ніяк. Синяки, як у нас кажуть. Але картопля дуже-дуже смачна, швидко готується. Зараз готую фольгу, нариваю. Тут більш блискуча сторона, а ця менш. На менш накладаємо сюди інгредієнти і завертаємо. І зверху я нічим не прикриваю, тому що коли вже у нас приготується через 30 хвилин, я відкрию, щоб куриця трішки підсмажилася. Щоб трішки повітря і виходило зсередини, не дуже щільно. Отак, бачите? Завертаю. Духовку я вже вімкнула, ставте на 200 градусів. І все. Ну, зазвичай виходить так, що остання саме більше тут і картоплі, і цибулі, сама велика така порція. Отак це виглядає. Ви бачите отвіри, трішки так придавіть, якщо дуже завеликий. І відправляю в духовку 180 градусів, 30 хвилин спочатку. Я трішки відкрила і дивлюся, що там трішки сухенька, мало якось соку в цих гомілках, тому я візьму такі кубики і візьму пів кубика, щоб не дуже було концентровано, розведу в гарячій воді і в кожну ту нашу конструкцію долью трішки цієї водички. Дивіться, скільки я взяла, бачите? Трішки, тому що ці кубики дуже такі вони насичені і солоні. Ось така водичка, бульйон вийшов. Я залью в ту фольгу. 30 хвилин у мене вже було в духовці, хвилин 10, і потім відкрию, щоб отак, а тут трошки сухеньке виходить. Все, і відправляю, прикрию, отак, відправляю в духовку 10 хвилин, потім відкрию ще 10 хвилин, щоб підсмажилася курочка. Що, дивіться, я відкрила за 10 хвилин, щоб трішки підсмажилося. Дуже багато там соку. Зараз, зараз, він ще кипить. Як би вам показати? Зараз покажу.
Яка краса! Всі ці можете закрити, щоб вони були гаряченькі. Викладаєте на велику тацю, тарілку і подаєте своїм гостям. Ну, звичайно, ми зараз одну таку гомілку скуштуємо з вами. Трішки охолоне і присипати або при подачі, або зеленю цибульки, зеленю кропу, що у вас там є. Ну що, ви бачите, що я закрила ці коробочки, підвину, беру тарілку і на тарілку ставлю одну порцію. Відкриваю так красиво. Весь сік тут не потрібно пересипати на тарілку. І запрошую вас скуштувати цю страву. Подобаються такі рецепти, знаєте чим? Що не потрібно тут стояти, щось придумувати. Все склали і все готове. Дивіться, яка картопелька м'якенька. А яка ж курочка в нас. Все пропеклося. Ніде сукровиці нема. Дивіться, як гарно приготувалося все м'яско. Зараз я вам поближче покажу, що ви бачили. Гарно, дуже проста страва, але гарно виглядає. І на святковому столі це буде просто, як знаєте, страва-загадка. Смачно, мені мало солі. Сіль на столі, а пересіл на голові, правильно. Так, ну і скуштуємо тепер курочку. Дивіться, яка курка соковита. Соковита, ароматна. Супер! Можете соусу додати, можете кетчупу додати. Що бажаєте. У мене є кетчуп із аличі, який я готувала сама зараз. А ні, зараз я відкрию томати, які ми готували без шкірочки в власному соці. І зараз нагода їх скуштувати. Ось ці томати. Зараз ми їх скуштуємо. Яка краса! Рецепт цих томатів у мене є на каналі. Дивіться, які гарні. Зараз я їх ложкою роздовбаю. Тугенькі. Я додавала сюди трішки і солі, і трішки цукру. Дуже смачно. Це не просто томат. Я забула, <laughs> що мені потрібно цей томат їсти із моєю стравою. Смачно. Дивіться, яке туге, не можу відірвати. Добре, і зараз скуштуємо, <laughs> я окремо з'їла, скуштуємо кетчуп із аличі. Ось у мене в холодильнику, я вчора відкрила. Тут алича, я трішки додавала вишні. Всі ці соуси у мене є на каналі. Так, давайте скуштуємо. Так.
Соус, як і з вишні, як і з аличі, вони просто чудові, просто чудові. Смакота. А можна отак прямо. Оце те, що необхідно. Оце саме смачно. Пригощайтеся, діліться відео в соцмережах. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і всього найкращого. Готуйте, і хай це все, що ви готуєте, приносить вам радість. І саме головне, щоб було для кого готувати. До побачення, до нових зустрічей!